Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, молодшого сержанта Борща Володимира Володимировича, 1986 року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації 1 червня 2022 року. Займав посаду командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 1 червня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.